Немає людської душі, яка встоїть перед спокусою влади. Дай людині владу, і ти дізнаєшся, хто вона. Краще мати не гроші, а владу над тим, у кого вони є. Без влади над собою неможливо здобути свободу. Не можна очікувати, щоб королі філософствували, чи філософи стали королями. Цього й не слід бажати, оскільки володіння владою неминуче викривляє вільне судження розуму. Будь-хто, хто має владу, намагається довести оточуючим, що він вищий за всіх. Влада розбещує. Абсолютна влада розбещує абсолютно. Владу, здобуту злочинним шляхом, ще ніхто ніколи не зумів використати на благо. Однаково небезпечно і божевільному вручати меч, і безчесному владу. Влада – це наркотик. Хто спробував хоч раз, отруєний нею назавжди. Доки люди будуть схилятися перед цезарями та наполеонами, цезарі та наполеони приходитимуть до влади і приноситимуть людям нещастя. Кожен, хто стоїть на державній владі, зобов'язаний уникати війни так само, як капітан корабля уникає корабельної катастрофи.
Імовірність того, що при владі будуть люди, які не люблять владу, така сама, як призначення м'якосердої людини наглядачем рабів на плантації. Ти знаєш, влада швидкоплинна, і в неї завжди напоготові крила, щоб полетіти. Багатство, слава, влада – порожній дим, суєта. Багач зустріне багатшого, ніж сам. Славного затьмарить чужа велика слава, владного здолає могутніший. Іноді раптом починаєш сумніватися в самому собі, особливо небезпечні успіхи і влада. Влада – можливість ні в чому собі не відмовляти. Жодна людина не має природного права керувати іншою людиною проти її волі. Тому влада має формуватися на основі вільних і свідомих виборів. Не життя, і не багатство, і не влада роблять з людини раба, але лише його прихильність до життя, багатства та влади. Нормальна людина влади не бажає. Отже, влада завжди у ненормальних. Найсильніший той, хто має владу над собою. З владою найкраще управляються ті, хто ніколи не цікавився цією структурою. Шкільні вчителі мають владу, про яку прем'єр-міністри можуть лише мріяти. Життя – менший ризик, ніж полум'я влади.
Людина, загублена в темряві власного невігластва, якій вдалося отримати безмежну владу, є істинним втіленням зла на світі. Хто менше покладається на милість долі, той довше утримується при владі. Звичайно, народ не хоче воювати, але зрештою політику визначають ті, хто при владі, а народ легко піде, куди поженуть, хоч при демократії, хоч при фашистській диктатурі, хоч при парламентаризмі, хоч при комунізмі. Голосують вони чи ні, людей завжди можна схилити до того, чого хочуть правителі. Це просто. Потрібно тільки сказати, що ворог готується напасти, і заткнути рота пацифістам, оголосивши, що вони не люблять батьківщину і кидають її в біді. Переважна більшість людей не здатна самостійно думати, а лише вірити, і не здатна підкорятися розуму, а лише владі. Демократія ґрунтується на ідеї, що влада в принципі небезпечна, і важливо не давати можливості одній людині чи групі людей мати надто багато влади та надто довго. Немає вищої влади, ніж влада над собою, над своїми пристрастями, ніж перемога над їхнім свавіллям.